Воно величне та просте. Його називають живим викопним та сучасною панацеєю від старечості. Гінго – одне з найзагадковіших явищ природи, що пережило сотні мільйонів років, щоб донести до нас мудрість природи. Це дерево у Житомирському парку – одне з небагатьох живих реліктів, що зберіглися до наших днів. Точно такі у далеку мезозойську еру створювали ліси, ховаючи за своїми могутніми стовбурами динозаврів, а їх пожовкле листя встеляло землю суцільним золотавим килимом. Скоріш за все, вид гінго дволопатевий зник би, як і його родичі, якби не особливе ставлення до нього у Східній Азії, як до храмового дерева. За легендою, годувальниця одного з японських імператорів, помираючи, попросила не споруджувати на її могилі пам'ятника з каменю, а посадити деревце гінго, щоб її душа продовжувала жити у ньому. І досі до цього дерева у японців особливе ставлення. Розсічені на двоє листки нагадують традиційне японське віяло. Гадання листям гінго – давня східна розвага. Саме японці дали рослині за виглядом плодів поетичну назву гін-кіо, що означає срібний абрикос. А насіння залюбки використовують у традиційних японських стравах. І це не все, що пов'язує це дерево зі Сходом. Уявіть, що воно першим прижилося на спустошених ядерним бомбардуванням землях Хіросими та Нагасаки. Завдяки своїй здатності адаптуватися, гінго легко витримує сучасне інтенсивне забруднення навколишнього середовища. Серед рослин воно довгожитель, адже його вік може тривати тисячі років. Ця та інші дивовижні гінгові особливості вивчаються вченими сотні років. Що ж особливого в цьому звичайному, на перший погляд, дереві? Спитаємо у фахівця.
Насамперед потрібно відмітити, що е, гінго білоба відноситься до е, порядку Е, голонасінні. Це є листопадне дерево. Зверніть увагу на його е, листочки. Вони мають таку дволопатеву е, форму.
Давно звернула увагу.
Так, досить е, довгий такий черешок. І навіть при легкому вітрі вони похитуються, створюючи надзвичайно таку ніжну е, мелодію. Це дерево називають ще деревом кохання. У народів Китаю, Японії існує давня така традиція під час свя- великих свят, під час весіль молодятам висаджувати такі дерева у найтаких святіших місцях, біля храмів, в парках. От. І е, молодий е, під час весільної церемонії розриває листочок навпіл і частинку дарує своїй нареченій. От, як символ е, кохання, символ вірності і е, знак того, що вони мають пронести е, цей символ через все своє життя.
Скажіть, чи є в українській флорі ще подібні дерева, релікти, як то кажуть?
Звичайно, є ціла низка. Найбільш поширений – це самшит, який повсюдно використовується в озелененні, це метасеквоя, це тис ягідний, наш аборигенний вид України. Але в порівнянні сьогодні із гінго білоба вони являються йому внучатами за віком існування. За е, свій тривалий час існування, а це понад е, двісті мільйонів років, е, це дерево зберегло найцінніші для нас особливості. А саме, е, на сьогоднішній день е, гінго не має е, ані шкідників і, власне, не має хвороб. Це дерево, як ви вже відмітили, є досить довголітнім. В природних умовах зростає понад дві з половиною тисяч років. Являється досить цінним для урбанізованого середовища, тобто для міста. Надзвичайно витривале щодо забруднення, що сьогодні надзвичайно важливо.
Володимире Терентьєвичу, дивно, як це дерево з'явилося в Житомирському парку?
За історичними даними, це дерево з'явилося в парку графа де Шодуара в тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Тобто вже так, висаджено вже понад сто шістдесят років тому.
І ним же посаджено, мабуть. У ботанічному саду Житомирського агроекологічного університету є кілька молодих гінго, які, як я знаю, посаджені вами. Це всі дерева гінго, що є у Житомирі.
В нашому місті їх таких дерев небагато. Це е, єдине дерево у е, парку культури і е, є на території школи номер двадцять один. Я гадаю, що вони е, з'явилися
Одночасно.
одночасно, тому, судячи з їх зовнішнього вигляду, вони мають е, якраз параметри е, свої щодо е, росту е, практично одинакові.
Близнюку паркового релікта пощастило менше. Воно скніє та всихає. Видно, що не все в нього гаразд. Це дерево гінго могло б стати візитівкою навчального закладу, а якщо постаратися, то й джерелом корисної добавки до раціону і дітей, і дорослих.
До речі, плоди в Китаї е, і в Японії е, застосовуються як е, надзвичайно е, така смачна їжа, як делікатес.
Як воно з'являється, якщо дерева дводомні?
Дводомне є жіночі екземпляри, чоловічі. Під час цвітіння, що проходить е, весною, от, дерева, які знаходяться на е, певній відстані, запилюються комахами і утворюється плід. Е, гінго означає е, жовтий абрикос.
Скажіть, невже на нашому дереві в парку ніколи не з'являться ці дивні абрикоси?
На цьому дереві, звичайно, ніколи, тому що це є чоловічий екземпляр. Але щоб мати сьогодні е, плоди гінго, необхідно, е, а тут місце дозволяє, висадити жіночі екземпляри.
Це можливо?
Можливо, можливо.
А де ж їх взяти?
Сьогодні е, це можливо і завести саджанці із Київського ботанічного саду, де є вони в достатній кількості. Можна виростити самостійно, адже це дерево досить гарно розмножується як живцями, насіння і іншими способами.
Виявляється, це дуже просто.
Дуже просто.
От мені ще кортить у вас спитати. Я знаю, що це дерево, крім того, що гарне, декоративне, так? Воно ще й корисне, так?
Так, звичайно, це дерево використовується сьогодні в народній і офіційній медицині. Сьогодні як засіб, що стимулює організм, як заспокійливий засіб, який покращує розумову діяльність людини, позитивно впливає на зір та інше. От. І за цим деревом я вважаю, що сьогодні ще велике майбутнє, як в плані його впровадження в озеленення і як лікарської рослини. Можливо, на Сході і люди краще себе почувають і довше живуть, тому що більш бережливо відносяться до рослин і використовують їх можливості, які я назвав.
І це стосується, мабуть, гінко, гінго зокрема, так?
І, да, і це стосується в першу чергу такого дерева, як гінго білоба.
Довгий час вчені вважали, що гінго у дикій природі вже не існує. Проте відомо, що вони зберіглися у двох провінціях на сході Китаю. А тепер уявіть, що ми зможемо побачити сотні цих дерев недалеко від Житомира у Баранівці. Там вже підростає молодий гінговий ліс.
Біля Баранівського лісництва зустрічають віковічні дуби – символ стабільності та надійності. Саме цього прагнуть лісівники, намагаючись виростити невластиву для флори Полісся породу дерева – гінго дволопатевий.
Проходьте.
Тетяна Олександрівна, а як ви добуваєте посадковий матеріал?
Ну, взагалі посадковий матеріал ми його вирощуємо в теплиці під склом методом не живцювання, а насінням.
Хоча й такий є метод, мабуть, да?
Є, да, це два методи. Є насінням і є живцюванням. Насінням ми його беремо, насіння спочатку для того, щоб проросло, ми його розміщуємо у мох. Це саме краще середовище. Ну, от ми, наприклад, було в ящиках отаких, воно тут місяців чотири знаходиться у мохові, проростає, накльовується, і ми його тоді висаджуємо в таку середовище. Значить, це ми їх посіяли весною, так що вони саме ось мають неповний вегетативний період.
А як же ви отримуєте насіння, якщо рослина дводомна? Ви десь берете його?
Ну да, насіння ми закуповуємо. Оце в нас одне те, що ми... Ну, ще ми, ми не маємо такої можливості, що в нас є великі дерева, з яких можна збирати.
Вже за двадцять п'ять років ці кучеряві крихітки стануть дорослими, а їх деревина стиглою і цілком придатною для обробки, м'якою та піддатливою. А до того часу можна буде збирати листя, як цінну лікарську сировину. До речі, у юному віці дволопатевість проявляється чіткіше, аніж у листків дорослого дерева. Сіянці вирощують одні у теплицях під склом, інші під плівкою, щоб визначити, де краще себе почувають прибульці зі сходу.
От ми вирощуємо у теплиці під плівкою теж методом посіву гінго дволопатеве для...
А чим відрізняються ці два методи?
Ну, вони методом не відрізняються нічим. Просто умови в теплиці під склом трошки інші, а тут більш відкритіше вже, більш воно має доступ повітря більший.
Щоб не зурочити, але добре себе почувають і вже висаджені у ґрунт саджанці. Одразу і не скажеш, що це схоже на ліс, а тим паче на щось унікальне. Але варто придивитися ближче.
Тетяна Олександрівна, це, власне, вже і є славетне гінгове насадження.
Ну, перше, це поки що задумка так і є, що воно буде гінговим насадженням, але по умовах, яких воно тут росте, ми подивимося ще. Можливо, ми його пересадимо в другий ґрунт, в другу місцевість, в друге освітлення.
Як воно буде себе поводити, так?
Да, як воно буде себе почувати, тому що воно не дуже вибагливе, але все рівно повинна достатня вологість якась бути. Може, ми його розмістимо по-другому, тому що воно тут трошки так загусто посаджено. Ну, це вже, це вже має чотири роки, оці деревця.
Скажіть, який вік у цих деревець?
Значить, їм ще треба трошки доглянути для того, щоб ми побачили, ну і нам потрібна стать їхня, і ми побачили, як вони вже себе будуть почувати.
От цікаво, коли ж визначається, власне, стать дерева? <laughs> Так дивно звучить стать дерева.
Правильно, тут треба знати стать дерева, тому що нам треба його е, мати від нього результат. Значить, да, коли вже воно зріле, називається дерево зріле, то воно вже тоді має можливість плодоносити.
Насіння отримувати, так?
Ну, гінго зріле стає по всій е, науці в двадцять п'ять-тридцять років. І тоді ми вже бачимо, яке воно чоловічої статі чи жіночої. Ну і відрізняється, в принципі, воно формою крони. Чоловіча форма, більше вона йде конусоподібна, більш стрімка, а жіноча це є така овальна, округла форма крони.
Угу. І хоч гінго має репутацію непримхливої і стійкої породи, та за насадженням уважно спостерігають. Адже це не просто експеримент, а стратегія успішного майбутнього.
Я думаю, що у нас на Поліссі буде рости гінго. Будемо старатися його виростити, тому що нам треба, я так думаю, для да, нові породи, і нам треба здорові люди.
Нові якісь породи, правда ж? Ідучи парком Івана де Шодуара, ми відпочиваємо і особливо не обтяжуємо себе думками. Хто понурив голову, ніколи не побачить того, що відкривається перед очима людини, яка йде з піднятою головою. Велична крона релікта нагадує про плинність часу та минущість людських пристрастей, про те, що лише справжні, добрі почуття та вчинки роблять світ кращим. Прислухайтесь, сама природа промовляє до нас шепотом гінго. Не дивно, що ця загадкова рослина навіяла поетові Гьоте рядки, в яких кожен з нас може впізнати себе.
Цей листочок ген зі сходу занесли в мій сад вітри. Він уважному на подив зміст таємний свій відкрив. В ньому суть чогось живого, що поділено навпіл. Розгадать не маю змоги незбагненну єдність тіл. В нім загадка і боління, в нім життя мойого плин. Прочитай, у цих творіннях я роздвоєно один.